Записуємо. Тема уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Продовжуємо з вами повторення ще поки що восьмого класу. Записали розв'язування прямокутних трикутників. Ми з вами вивчали. Декілька питань, поїхали. З чого? Так? Влад Мірошниченко, з яких сторін складається прямокутний трикутник? Відкриваємо. Відкриваємо підручник, сторінка шість. Відкриваємо підручник, сторінка шість. Розглянемо з вами сьогодні декілька задач. Спробуємо встигнути все, а там подивимося, що встигнемо. І так, перше завдання, яке ми з вами розглянемо, номер один крапка вісім. Номер один крапка вісім. Так.
Ви демонстрацію не
А я зараз вімкну, я ще нічого не пишу, я зараз вімкну. Так, я просто, щоб задачу розмістити і потім вам все показувати, все будемо поступово записувати. Так. І так, наше завдання. Читай, Саша Павлючок, задачу.
Катети прямокутного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Е, Знайдіть бісектрису трикутника, е, проведіть з вершини меншого гострого кута.
Проведено тільки. Читати, судячи з усього, теж забули, як, да?
Да, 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 да.
Да, трошечки є. Так, дивіться, що нам треба побудувати?
Ну, потрібно побудувати прямокутний трикутник.
Прямокутний трикутник. Будуємо прямокутний трикутник. Будуємо прямокутний трикутник. І одразу його підписуємо. І одразу його підписуємо. А, Б, С. Підписали. В принципі, у нас нічого такого немає. Записуємо. Дано. Що в нас відомо? Що в нас?
Ну, це дорівнює вісімнадцять.
А Це вісім,
А С дорівнює вісімнадцять, так? А що таке?
А Б двадцять чотири.
А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Тоді зробимо... А чому А Б двадцять чотири?
С Б,
С Б. Тоді С Б дорівнює двадцять чотири сантиметри. Є такий момент. Далі. Нас сказано, знайдіть бісектрису, проведену з вершини, проведено з вершини меншого гострого кута. Проведено з вершини меншого гострого кута. Який буде менший гострий кут?
Б.
А Б С,
А Б, А Б С?
ну, Б,
Чому Б?
С,
Напроти меншого катета лежить менший гострий кут. Значить, відповідно, якщо ми вирішили, що А С в нас вісімнадцять сантиметрів, значить, відповідно, значить, тоді в нас буде е, бісектриса з кута Б. Тоді в нас буде бісектриса з кута Б. І позначили, що це в нас буде саме бісектриса. Позначили, що це в нас буде саме бісектриса. Ось таким чином зробимо. Раз і два. Позначили, що це в нас бісектриса. Ну, якщо бісектриса, давайте її назвемо літерою якою-небудь, нехай буде К. Нехай буде якою-небудь літерою. Літерою К. Тепер, ну, відповідно, пишемо, що нам треба знайти Б К. Записали. Що нам треба знайти Б К. Записали. Які є пропозиції по розв'язку?
ну, знайти А Б,
Що таке А Б? Катет, да?
гіпотенузу
Чого я катет, боже? Гіпоте... Хотів сказати гіпотенуза, сказав катет. Так, правильно, можемо спробувати знайти гіпотенузу А Б. Все правильно. Спробуємо, яким чином її можна знайти?
за теоремою Піфагора.
За теоремою Піфагора. Ну, дивіться, давайте так, щоб трошки спростити собі життя, одразу А Б дорівнює. І одразу під корінь запишемо. А С в квадраті плюс Б С в квадраті, або С Б. Дорівнює. Корінь з А С в квадраті, вісімнадцять в квадраті – це скільки? Хто пам'ятає? триста,
двадцять чотири,
триста двадцять чотири, двадцять чотири в квадраті.
чотириста тридцять.
п'ятсот сімдесят шість. Ну да ладно. Дорівнює. Що в нас вийде тоді? Обчислюємо.
дев'ятсот
дев'ятсот і корінь з дев'ятисот
тридцять.
тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. Таким чином ми знайшли гіпотенузу нашого прямокутника. Що далі можна знайти? Дивіться, далі можемо зробити таким чином. Записуємо завл.
А К.
Кажи.
Ну, а АК ми не можемо знайти.
АК. А яким чином?
А вони не рівні.
Ні, ми, ми могли б їх знайти. АК і КЦ, ні, а як вони будуть рівні? Це бісектриса, це не медіана. Тому це знайти ми не можемо. Єдине, що, дивіться, ми можемо скласти відношення цих двох, тобто цих двох сторін. Яким чином ми можемо скласти відношення? Ми можемо стверджувати, що, давайте запишемо, за властивістю бісектриси, за властивістю бісектриси, АК відноситься до АК відноситься до КЦ, як які сторони? Давайте покажу. АК до КЦ, як АБ до чого?
До себе.
До СБ. Як АБ до СБ. Тепер підстав... давайте спробуємо підставити ці значення. АК відноситься до КЦ. А АБ чому дорівнює? Ми знайшли
тридцять.
тридцять. КЦ,
двадцять чотири.
то не КЦ, точніше, СБ двадцять чотири, правильно. тридцять, двадцять чотири. Тоді давайте спробуємо спростити. Давайте спробуємо спростити, ну, тобто скоротити ці значення. Не тридцять двадцять четвертих, а скільки?
десять, вісім,
Ще. Чому десять восьмих? А, на три поділила, добре, ще
п'ять четвертих.
п'ять четвертих. Як п'ять четвертих. Добре, з цим ми розібралися. Але дивіться, у нас складається сторона АС з АК плюс КЦ. Згодні?
І це все разом дорівнює, ми, з- ми знаємо, що це в нас вісімнадцять сантиметрів. Так? Далі. Нехай. Як ми можемо позначити А К?
вісімнадцять мінус х.
Ну, давайте спочатку А К х, а тоді буде К С як вісімнадцять мінус х. Так? Тоді К С буде вісімнадцять мінус х. А тепер можна підставити ці значення. Тепер можна підставити ці значення. Тобто, у нас виходить х поділити на вісімнадцять мінус х дорівнює. Туди трошечки дорівнює. І ми записували, що в нас А К і К С відносяться як п'ять до чотирьох. п'ять поділити на чотири. Що далі робити?
Рівняння скласти.
Да. чотири ікс дорівнює п'ять помножити на вісімнадцять мінус х. За основною властивістю чого?
Пропорції.
За основною властивістю, правильно, пропорції. За основною властивістю пропорції. Записали. Дивимося. Що в нас виходить? чотири ікс дорівнює дев'яносто мінус п'ять ікс. чотири ікс дорівнює дев'яносто мінус п'ять ікс. Тоді що в нас вийде?
дев'ять ікс дорівнює дев'яносто.
І х дорівнює,
Десять.
десять.
і х дорівнює десяти. Х дорівнює десяти. Таким чином ми дізналися, який шматочок
А К.
А К.
КК.
Далі. Ну, давайте на всяк випадок дізнаємося К С, подивимося, може знадобиться. вісімнадцять мінус десять дорівнює вісім сантиметрів. Дізналися цей шматочок. А що нам треба було дізнатися? Нам треба було дізнатися К Б, правильно? Б К. Так? А як ми його можемо дізнатися? Дивіться. Б С ми знаємо, чому дорівнює. За умовою двадцять чотири, так? Далі. Тепер рухаємося далі. К С ми знаємо, чому дорівнює? Шукайте в задачі.
вісім.
вісім. Чи можемо ми знайти тепер Б К?
На що він схожий, Б К?
Гіпотенуза.
Гіпотенуза, тобто ми беремо, розглядаємо зараз трикутник. Ми беремо, розглядаємо трикутник Б Ц К і тоді розглядаємо Б К як гіпотенузу. Тобто додаємо катет, м, що в нас там, К С в квадраті плюс другий катет К Б в квадраті. Дорівнює. І підставляємо значення. К С в квадраті вісім в квадраті плюс е, К Б в квадраті, К Б, К Б, де він у нас? Стоп. Не К Б, Б, що я написав? К С плюс С Б.
Це
Треба було написати не К Б, С Б. А С Б в нас за умовою двадцять чотири в квадраті. Це ми вже сьогодні шукали. двадцять чотири в квадраті, тобто дорівнює вісім в квадраті
шістдесят чотири.
плюс п'ятсот сімдесят шість. Дорівнює
шістсот сорок.
шістсот сорок.
шістсот сорок. шістсот, корінь, точніше, стоп, не шістсот сорок сантиметрів, корінь з шістсот сорока. Корінь з шістсот сорока. Дорівнює. Дорівнює. Давайте спробуємо його розкласти, і потім я вас відпущу, можливо. На що можна розкласти шістсот сорок? Ладно, да? Давайте, знаєте, як спробуємо зробити? Давайте спробуємо зробити ось таким чином. шістдесят чотири помножити на десять. Дорівнює. З шістдесяти чотирьох взяли, а корінь з десяти залишаємо. вісім корінь з десяти сантиметрів. вісім корінь з десяти сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Б К дорівнює вісім коренів з десяти сантиметрів. Завдання ваше. Записуємо параграф один один, номер один одинадцять.